Доброго дня, Борис мене звуть, збройова компанія «ПРАПОРЩИК». Чую я з такою довольною рожею, бо перед цим, перед тим, як включитися, е, ржали з оператором <clears throat> щодо його нового способу заробітку і так далі. Но не суть. Е, тіпмен. Тіпмен в калібрі двадцять два L R. Е, чудова зброя. Чудова, класна зброя. І трохи про неї. Перше, двадцять другий калібр. На що він взагалі потрібен? Е, потрібен він за одною, ну, мабуть, не за одною, але за найголовнішою, е, з причин, це за ціною. Тобто, якщо порівнювати з, е, двісті двадцять третім калібром, то десять раз різниця. десять центів і один долар ціна ви-, вистрілу. Звісно, період від періоду може відрізнятися, щось чуть дорожче, щось чуть дешевше, на десять, е, разів, вісім разів або дванадцять разів. Ну, не суть важливо, общу тенденцію ви розумієте. <clears throat> Що це значить? Це значить, що, е, магазин з такої зброї, е, коштує у нас, е, е, три долари. А магазин з, е, двісті двадцять третього тридцять доларів. Ну, якби доволі відчутна різниця. І, е, це відсутність віддачі у двадцять два L R. Тобто, якщо ми хочемо навчити там підлітків, жінок, е, дітей, е, поводженню зі зброєю безпечному, е, стрільби в-, влучній, е, які, якимось тактичним там прийомам або ще чомусь, то ось, ну, дуже крута штука саме для цього. Е, тут майже немає віддачі, а по всьому іншому це така ж сама вогнепальна зброя, просто в калібрі двадцять два L R. Тобто це пуля п'ять і шість, ну, ра-, раніше її називали, де й зараз много, багато хто називає мілкашками. Що ми маємо саме в цьому карабіні у стоку з заводу? Ми маємо отакий от приклад по мілспеку, ну, на всякому разі на вигляд по мілспеку. З заводу маємо, що дуже класно, відкриті прицільні приспособлення і, е, один магазин на, е, двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, набоїв. Е, по надійності цієї зброї, у мене один з клієнтів, він тренує дітей, е, стрільбі. Е, і від нього я чув, що в нього ця зброя вже давним-давно пройшла, е, п'ятдесят тисяч вистрілів. Ну, це доволі таки, ну, з-, зголосіться, це непогано. Це, це, це багато нафіг. Це, ну, ду-, дуже круто, дуже класно, дуже кайфово. Е, по Цівці, вона отут пластикова у нас, тут у нас M-LOK, як ви бачите. Е, і м, що у нас далі? Тут у нас тіпменовська рукоятка. І ну, на самому, на, насправді розказувати щось багато про цю зброю, ну, доволі складно, бо ну, арка і арка. Якщо якесь є питання, що я не розказав, завжди напишіть коментарі, я відповім. Як роблять спортсмени <clears throat> професійні, е, ну, які стріляють там два-три рази на тиждень, раз на тиждень, два рази на місяць, хто як тренується, не суть. Е, доволі часто вони для е, соревнувань, для змагань, вони, ну, в них є основна зброя, зазвичай це там якийсь калібр там, дев'ять на двадцять один або двісті двадцять три, і плюс вони беруть собі таку зброю. Тобто е, вони тренуються з такою зброєю, що набагато дешевше. Вони її повністю одягають в такий же тюнінг, як їхня, ну, зброя, з якою вони тренуються на змаганнях. І як це виглядає, ну, як е, пропонують робити досвідчені стрільці, досвідчені спортсмени, дві треті або три четверті заняття вони тренуються з двадцять два L R, економлять гроші, а останню третину заняття вони вже беруть свою основну зброю і дотреновуються, і тоді, в принципі, все воно закладується, за, за, запам'ятовується. Тому, для кого ця арка? <clears throat> Для тих, хто хоче навчати своїх дітей, хоче навчатися сам недорого, е, і для спортсменів. На цьому, мабуть, все. Щось більше розмов-, розказувати не буду. Всім гарного дня, до побачення. Приходьте до нас.